Вітаю, друзі! На днях я вас знайомив зі смартфоном Oppo Find ікс шість Pro, одним з найкращих камерафонів у світі. І це не просто слова, він довів це на практиці. Однак, друзі, він такий не один. В теорії той смартфон, про який я вам буду розповідати сьогодні, має бути ще краще, бо у нього більше камер, і на папері вони мають більш привабливі технічні характеристики. Мова йде про Xiaomi тринадцять Ultra. Це найкрутіший смартфон бренда зі змінною діафрагмою і купою інших наворотів. Давайте розповім, що він собою являє, чи варто звертати на нього увагу, купувати і так далі. Налаштовуйтесь на позитивну хвилю і погнали! Одразу додаємо смартфон до порівняння з конкурентами на є-каталог, а сам з Oppo Find ікс шість Pro, Galaxy ес двадцять три Ultra та Vivo ікс дев'яносто Pro Plus. Бо навряд чи хтось буде обирати між Pixel сім Pro чи iPhone чотирнадцять Pro Max і цим Xiaomi. Це зовсім інша категорія людей. Я замовив смартфон в зеленому кольорі. Для глобального ринку є ще чорний. А якщо брати до уваги Китай, там пропонують цілу купу кольорів. Чорний, зелений, білий, синій, жовтий, помаранчевий. Всі вони отримали тильну панель зі штучної шкіри, а шайба блоку камери має золотистий обідок. Такий собі важкий люкс китайського походження. Задля того, щоб висота шайби не була зовсім непристойною, виробник зробив перехід, який зовні нагадує горб. Через це в дуже вузьких кругах задротів сяомістів цей смартфон кличуть горбатим. З точки зору ергономіки він трохи краще за Find ікс шість Pro, однак еталоном його точно не назвеш, бо блок камер все одно постійно заважає вказівному пальцю і змінює центр ваги. Ця проблема знайома всім власникам попередніх одинадцять Ultra і дванадцять ес Ultra. Тож мені було користуватись цим смартфоном не зовсім зручно. Той, хто е, збирається його купувати, має знати, яку ціну треба заплатити за топові камери. Щодо матеріалів корпусу та його елементів, тут все на вищому рівні, бо це все ж таки флагман. Металевий каркас, скло Gorilla Glass Victus, клас захисту ай пі шістдесят вісім, два повноцінних мультимедійних динаміка. До речі, звук просто пушка. Вібромотор, очікувано, теж чудовий. Є інфрачервоний порт і немає слота для карт пам'яті. Тільки для двох нано-сім. Перейматися з цього приводу не бачу сенсу, бо європеєць пропонує тільки одну версію дванадцять п'ятсот дванадцять найсучаснішої пам'яті. Краще сьогодні не існує. Для Китаю набагато більше варіацій, є навіть з одним терабайтом. Що мене трохи непокоїть, так це відсутність eSIM навіть в європейці. І це дійсно дуже дивно, враховуючи, що молодші версії Xiaomi тринадцять і тринадцять Pro мають підтримку цієї функції. Скоріше за все, виробник просто не став заморочуватись над версією для Європи, бо розумів, що продажів не буде, Тож навіщо вкладатись в свідомо безперспективний продукт? Вони просто взяли китайця, розблокували необхідні бенди або встановили інший модем, точно не знаю, прошили і готово. До речі, я теж так зробив, і поки що все працює непогано, за виключенням однієї важливої функції, але про це я більш детально розповім трохи пізніше. Зараз мені хочеться закрити питання матеріалів корпусу та його елементів. Тож давайте скажу декілька слів за роботу сканера відбитків пальців і будемо робити проміжні підсумки. Працює він непогано, проте я б розмістив його трохи нижче, бо коли ти тримаєш смартфон в руці, і вказівний палець впирається в блок камер, великий палець автоматично хочеться покласти трохи нижче розміщення сканера. З часом до цього звикаєш, однак факт залишається фактом. Скажу вам так, мої перші враження щодо цього смартфона були негативні, бо він важкий, товстий і не зовсім зручний. Як на мене, це спільна проблема всіх топ-флагманів, бо виробники хочуть показати максимум можливостей, а фізику не обманеш. Тож доводиться чимось жертвувати. Хай там як, але це пояснення все одно нічого не змінює. Тому моя оцінка сім балів з десяти. Дорого, багато, але незручно і, як на мене, не зовсім симпатично. Хоча це, як завжди, суб'єктивно. Оскільки це топ-флагман бренда, тут має бути і найкращий дисплей. Давайте дивитись, що він собою являє. Цього разу Xiaomi обрали в якості виробника матриці китайську компанію Huaxin, про яку ви навряд чи колись чули, проте точно чули про її матір T C L. Тож це не зовсім ноунейм. Для розуміння, молодші моделі серії Xiaomi тринадцять отримали дисплеї останнього покоління від Samsung. Тож з точки зору маркетингу версія Ultra виглядає менш солідно. А за фактом я в цьому не бачу ніяких проблем, бо дисплей тут реально чудовий. Є підтримка всіх можливих і неможливих технологій, включно з ел ті пі о, Dolby Vision і так далі. Заявлена максимальна яскравість аж дві тисячі шістсот ніт, що є абсолютним рекордом на папері. Але на практиці, от в реальних умовах, ви цього ніколи не побачите, тож це більше маркетинговий такий е, хід. Тому нема чому радіти. Єдине, що вам скажу, максимальної яскравості з головою достатньо навіть у е, максимально сонячний день. Також тут немає проблем із шим. Результати перед вашими очима. Але найголовніше — це кольоропередача. І я вас запевняю, що в цьому плані дисплей тринадцять Ultra демонструє один з найкращих результатів на ринку. Тож, роздивляючи на ньому фотографії, ви будете бачити справжні кольори, без надмірної насиченості тощо. В будь-якому випадку тут є гнучкі налаштування, тож кожен обере своє. Припустимо, я не парився і користувався адаптивними налаштуваннями, і мене все влаштовувало. Ну, якщо не брати до уваги заокруглені края, бо мою думку щодо них ви неодноразово чули. Тож обійдемося без повторів. Я вважаю, що об'єктивно дисплею Xiaomi тринадцять Ultra можна сміливо ставити десять балів з десяти, а все інше то вже суб'єктивщина. Врешті-решт, той, хто не шукає собі смартфон з заокругленими краями, ніколи не подивиться в бік цього смартфона. Наступне, про що мені дуже хотілося вам розповісти, це продуктивність, бо на відміну від попереднього Oppo Find ікс шість Pro тринадцять Ultra можна сміливо вважати еталоном реалізації чипа Snapdragon вісім Gen два. Не знаю, чи то за рахунок охолодження, чи то за рахунок прямо рукості людей, які займалися програмним забезпеченням, чесно кажучи, мене це не обходить. Головне – це результат. В стрес-тестах, якщо попередньо обрати продуктивний режим, майже немає тротлінгу. Причому це стосується як робочих ядер, так і відео. В першому випадку падіння складає до двадцяти відсотків, у другому так само. На практиці теж все добре. Тест я робив в Genshin Impact на максималках. І так, через деякий час дуже рідко зустрічалися мікрофрізи, але корпус при цьому не нагрівався більше ніж до сорока п'яти — сорока шести градусів, що є нормою. В цілому грати комфортно, навіть якщо робити це тривалий час. Однак я не можу сказати, що це кращий ігрофон, який я коли-небудь зустрічав. Так, він впорався непогано, проте я можу прямо зараз навести купу прикладів інших смартфонів, які коштують набагато дешевше, а впоралися з цією задачею не гірше. Тож результат добрий, але, чесно кажучи, ні на що інше за ці гроші я не розраховував. Тому моя оцінка вісім з половиною балів з десяти. Ну що, друзі, тепер найцікавіше, те, заради чого ми тут з вами зібрались. Камера. Чи камери, бо їх тут багато і всі вони топові, окрім фронталки. Та бляха, тут навіть завезли новітню оптику від Leica зі змінною діафрагмою. Правда, вони це зробили не першими і реалізували гірше за Huawei в своєму Mate п'ятдесят. Проте все одно є про що поговорити. Загалом тут п'ять камер, чотири ззаду і одна спереду. Почнемо з більш цікавих. Як я казав раніше, головний модуль має змінну діафрагму еф один дев'ять або еф чотири нуль. Надширококутник отримав кут огляду сто двадцять два градуси і автофокус. Далі в черзі телевік з фокусною відстанню сімдесят п'ять міліметрів і трьохкратним оптичним зумом. Ну і останній перископний телевік з фокусною відстанню сто двадцять міліметрів і п'ятикратним оптичним зумом. Давайте одразу покажу, в чому різниця між еф один дев'ять і еф чотири нуль, бо все інше ми вже бачили або у конкурентів, або в тому ж Xiaomi тринадцять Pro. Зліва фото зроблене з діафрагмою еф один дев'ять, справа еф чотири нуль. Як бачите, різниця є, і вона доволі суттєва. Зверніть увагу на ефект боке. Також фото зліва захопило більше світла. В автоматичному режимі алгоритми самостійно будуть визначати, який варіант підходить під ваш сценарій зйомки. Всі подальші фотографії я робив саме в такому режимі. Попередньо обрав пресет від Leica Vibrant.
Є ще Authentic, він по-своєму цікавий, але не для порівняння камер. Простими словами, він менш насичений. Оскільки я вже піднімав тему камери цього смартфона в огляді Oppo Find ікс шість Pro, спробую заощадити ваш час і не буду повторюватись. Вдень, якщо фотографувати різноманітні краєвиди на основну камеру, він недалеко пішов від більшості інших флагманів. Чудова деталізація, широкий динамічний діапазон і природні кольори. Це все про Xiaomi тринадцять Ultra. Якщо хочеться самостійно погратися з динамічним діапазоном та кольорами, виробник пропонує режим RAW Ultra. Хоча я вважаю, що на смартфонах це не дуже дієво і більше зроблено задля маркетингу. Справжня магія з'являється під час фотографування людей або тварин. Особливо мені подобається портретний режим цього смартфона. Хоча, якщо порівнювати з Oppo, останній в цьому плані мені сподобався більше за рахунок кольорів. Після нього не треба робити ніяких обробок. Просто бери і викладай світлини в соціальні мережі, без зайвого гемору. В той час як фотографії Xiaomi виглядають аж занадто природно. А в деяких випадках їм ще не вистачає деталізації. Для розуміння, ось як виглядає процес зйомки. Виробник пропонує декілька фокусних відстаней. Для цього він використовує весь арсенал камер, які є на борту. Це зручно, бо ви можете обрати необхідний вам варіант, стоячи на місці. Вам не треба буде відходити на два метри вперед чи назад, щоб зробити якісне портретне фото. До речі, непогані знімки можна зробити навіть у доволі важких умовах. Тільки для цього потрібні рівні руки і терпіння. Окрему увагу хочу приділити зум-об'єктивам. Як я казав раніше, їх тут два, з різними фокусними відстанями, і обидва вони отримали оптичну стабілізацію. Щось подібне пропонує Galaxy ес двадцять три Ultra, і, як на мене, це правильний напрямок. Однак, якщо дивитись на приклади фото, Samsung мені все одно подобається більше за рахунок кольорів і деталізації. Різниця між ними невелика, проте все одно помітна. Також ці модулі добре допомагають при зйомці відео. Зараз я вам продемонструю, як це працює від надширококутника до максимального наближення. Звертаємо увагу на шви при перемиканні з одного модуля на інший. Вони майже непомітні. Як на мене, реалізація дуже добра. Також прошу звернути увагу на роботу гібридної стабілізації. Я не використовував додаткові прилади. Знімав просто з рук і, чесно кажучи, результатом залишився задоволений. Щодо надширококутника, мабуть, сьогодні це найкраще рішення на ринку, бо на його фоні ес двадцять три Ultra виглядає як немовля, хоча у нього теж доволі потужна камера. Справа в тому, що Xiaomi тринадцять Ultra може похизуватися не тільки доброю деталізацією, але й кутом огляду. Однак це гарно виглядає тільки в легких умовах. Оці кадри з нашого огляду електрокара були зроблені на цей смартфон. Зверніть увагу на зерно позаду мене. В принципі, все, що стосується додаткових камер, працює добре тільки в легких умовах. В сутінках або вночі вже таке. Давайте ще покажу макрознімки, бо їх теж можна отримати за допомогою цього об'єктива. Виглядають природно, гарно, проте це не найкращі макро, які я бачив. Багато конкурентів впоралися ліпше. Фронтальна камера робить непогані фото навіть у важких умовах, однак відео знімає дуже посередньо. Немає чотири ка, деталізація та динамічний діапазон теж так собі. Тож для тих, хто полюбляє знімати влоги, сторіс і так далі, я не можу радити цей смартфон. Будь-який дешевий iPhone або Samsung, починаючи з серії А п'ятдесят три, впорається ліпше. Чесно кажучи, я трохи здивований тим, що Xiaomi можуть встановити нормальну фронталку в якийсь дванадцять Lite, а топ-флагман іде лісом, тому що, тому що що? Зате основна камера пише відео чудово. Присутній оптичний ефект боке, автофокус працює швидко, експозиція перелаштовується правильно, гібридна стабілізація свою роботу виконує теж добре. Є можливість писати в чотири ка тридцять або шістдесят кадрів на секунду, вісім ка двадцять чотири кадри, причому на всі модулі, крім фронталки, звісно. Також є уповільнена зйомка в Full ейч ді тисяча дев'ятсот двадцять кадрів на секунду. Це щось незаконне, проте виробник додав таку можливість. А звук смартфон пише просто нормально. Мені не сподобалась агресивна робота шумозаглушення. Мій голос звучить якось неприродно. Порівняння я робив з Oppo Find ікс шість Pro. Слухайте самі.
Зацініть, будь ласка, роботу стабілізації. Ось я просто йду, просто йду. Зацініть, будь ласка, роботу стабілізації. Ось я просто йду, просто йду.
Із додаткового можу виділити можливість зйомки з ейч ді ар, наявність аудіозуму, тут для цього є окремий мікрофон, купу всіляких фірмових пресетів для фото і відеозйомки, і навіть телесуфлер. Ось як він виглядає. Закидаєте необхідний текст, читаєте і готово. Розумію, що це знадобиться одиницям, проте раніше я нічого подібного не бачив. Ну і найцікавіше, що стосується відео, це окремий режим для режисера. Тут можна налаштовувати абсолютно все: діафрагму, баланс білого, гратися з фокусом, фільтрами, писати у форматі лог для подальшої обробки. Все, що ваша душа забажає. Єдине, чого не вистачає – запису звуку на гарнітуру, як, наприклад, у флагманів Samsung. Тобто Xiaomi дійсно пропонує використовувати цей смартфон як професійний інструмент для відеомейкінгу. І я вважаю, що при великому бажанні це можливо. Що ж, давайте підсумуємо. Чи можна цей смартфон називати найкращим камерофоном на ринку? Зараз мені важко дати відповідь на це питання, бо наше масштабне порівняння топ-камерафонів, про яке я неодноразово казав, тільки попереду. На цей момент точно можу сказати, що це гідний камерафон топ-рівня. І ті, хто пишуть в коментарях, що це провал, посилаючись на рейтинг DxOMark, Точно ніколи самостійно ним не користувались. На практиці це реально пушка, проте не універсальна, бо, наприклад, відео на фронталку мені зовсім не сподобалось, а для багатьох це вже аргумент. Однак при наявності смартфона такого рівня в кишені я не бачу сенсу брати з собою е, у подорож е, повноцінну камеру, бо цього рівня цілком достатньо. Правда, ви маєте знати, що при активному користуванні камерою батареї вистачить, ну, може на три години, залежно від того, скільки ви будете записувати відео, бо в такому сценарії вона тане на очах. Та і в принципі я не можу сказати, що час автономної роботи тринадцять Ultra мене якось вразив. Припустимо, до цього я користувався Find ікс шість Pro, і він тримав заряд довше. Чесно кажучи, не знаю, з чим це пов'язано, бо е, чипи у них однакові, у M I U ніколи не було проблем з енергоефективністю, ємність батареї у них теж однакова, п'ять тисяч міліампер годину. Тож, не знаю. Для розуміння можете розраховувати до шести годин роботи екрана. В нашому фірмовому тесті він протримався дев'ять годин дві хвилини. Що стосується швидкості зарядки, він підтримує дев'яносто ват по дроту і п'ятдесят ват по бездроту. В першому випадку повна зарядка займає сорок хвилин комплектним блоком живлення, а в другому сорок хвилин. Однак для цього треба мати відповідний пристрій. Добре, давайте розповім, що у нього з програмним забезпеченням, і після цього будемо фіналізувати. У мене китаєць прошитий на глобальну прошивку. Зробив я це навмисне, тому що хотів подивитися, як працює саме глобалка, адже китайська версія вже нікому не цікава. І єдине, що зараз їх відрізняє, це блок живлення, кількість бендів, європейці їх більше, включно з двадцятим, і те, що після всіх маніпуляцій з прошивкою перестає працювати Google Pay, тому що розблоковано завантажувач. І це єдине, що може відштовхнути, але, скоріше за все, цю проблему рано чи пізно можна буде вирішити. Або встановити кастомну прошивку. Судячи з відгуків, там все працює. Ще раз, мені була потрібна саме офіційна глобалка з оновленнями по повітрю і так далі. І зараз у мене до неї немає жодних питань, все працює стабільно. Ну, я задоволений. Це реально один з найшвидших смартфонів, що у мене були. На борту тринадцятий Android з M I U I чотирнадцять. Не думаю, що варто детально розповідати про цей інтерфейс, бо більшість з вас і так з ним знайомі. А, є ще одне питання, на яке я хочу дати відповідь. Що з датчиком наближення? Він тут працює ідеально, не гірше, ніж у інших флагманів. Тож не переймайтеся. Так, думаю, що з усіма основними питаннями ми розібралися. Давайте озвучу цінник і після цього будемо робити остаточні висновки. В Китаї за цей смартфон просять від вісімсот тридцяти доларів. За глобальну версію тисяча сто сорок п'ять доларів. Правда, я її так і не зміг ніде знайти. А в Європі тринадцять Ultra продають за одну тисячу чотириста дев'яносто дев'ять євро. І це, прямо кажучи, пиздець.
тисяча сто сорок п'ять доларів ще якось можна натягнути на вуха, бо це ж глобальна версія, там є офіційна гарантія і так далі. Але тисяча п'ятсот євро – це вже занадто. Тож прошита китайська версія на їх фоні виглядає не так і погано. Проте, чи варто взагалі звертати увагу на цей смартфон? Чесно, на цьому моменті мені хочеться попросити нашого монтажера е, вставити таку саму кінцівку, як з попереднього відео Oppo Find ікс шість Pro, бо моя думка щодо тринадцять Ultra буде такою самою. Я не вважаю напрямок зі збільшенням розміру та ваги смартфонів вірним, навіть якщо ці смартфони будуть мати найкращу в світі камеру. Бо в першу чергу важлива ергономіка, а з демонстрацією м'язів виробника у вигляді дюймового сенсора за рахунок комфорту втрачається головний сенс самої сутності смартфона. Але це лише моя думка. Якщо вас все влаштовує і в першу чергу вам потрібна саме камера, тут я вас запевняю, фотографує і знімає відео на основні камери він дійсно добре. А от купувати його чи ні, вирішувати тільки вам. Раджу дочекатись наше порівняння з конкурентами, а після цього вже робити вибір. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. І нехай з вами буде Android. Друзі, ви, як завжди, найкращі. На цьому тижні ми закрили збір для хлопців, які працюють на східному напрямку. Деякі з них навіть вже встигли отримати допомогу. Але повний звіт буде е, трохи пізніше. Тож зараз покажу те, що маю. Також до нас звернулись бійці з тридцять восьмої бригади мінометного підрозділу. Вони потребують в дроні з додатковим обладнанням. Частину грошей вже зібрали інші волонтери, тож нам треба добити близько п'ятдесяти тисяч гривень. І у наших хлопців з'являться очі в небі. Ось їх звернення.
Доброго дня! Ми, мінометний підрозділ тридцять восьмої бригади, працюємо на Донецькому напрямку. Звернулися до команди Andronews за допомогою у зборі на дрон Mavic три Combo, а також комплектуючих до нього. Всім, хто долучається до збору, а також команді Andronews, велике дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Розумію, що з кожним днем війни всім нам стає тільки важче. Але повірте, це ніщо в порівнянні з тим, що зараз переживають наші військові. Тож нехай їм в першу чергу допомагає Бог, а ми зі свого боку будемо робити все, що залежить від нас. Посилання на банку я залишу в описі. Слава Україні! Слава всім, хто продовжує боронити нашу країну і боротись за нашу свободу. Разом до перемоги!